Привіт, друзі! Всім відомо, діти полюбляють грати, веселитися, стрибати. Але не тільки. Ще подобається їм виконувати цікаві завдання, розгадувати загадки. Пропоную разом зі мною пограти та відпочити. Перша гра називається «Знайди відмінності». Перегляньте уважно дві картинки. Вони майже однакові, але є відмінності, які треба помітити та знайти їх. Будьте уважними, розглядайте деталі на картинках, і ви швидко знайдете, чим вони різняться. Отже, за декілька хвилин будете називати все, що ви помітили. Перевіряємо. Перша відмінність. На одній картинці є павучок, а на другій немає. Наступна відмінність. На одній картинці є жовтий листочок, а на другій немає. Слідуюча відмінність. На одній картинці зайчик в капелюсі, а на другій картинці ні. І ще одна відмінність. На одній картинці два їжачки, а на другій картинці тільки один. Наступна відмінність. На одній картинці у дуплі сидить білочка, а на другій картинці її немає там. І ще одна відмінність. На одній картинці вгорі на дереві є два жолуді, а на другій картинці їх немає. Молодці, малята! Гарно все відгадали. Отримайте лайк. Наступна гра називається «Запам'ятай іграшки». Уважно розгляньте іграшки. Запам'ятайте, які іграшки зображені. Це пірамідка, м'ячик, кораблик, дзига, кубики та машина. За декілька секунд ця картинка зникне, а на наступній картинці треба знайти знайомі нам іграшки та назвати їх. Отже, перегляньте наступну картинку та назвіть іграшки, які ви щойно запам'ятали. Починаємо. Перша іграшка – кораблик. Слідуюча іграшка – м'ячик. Наступна іграшка – пірамідка. Слідуюча іграшка – дзига.
Ще одна іграшка – це кубики. Молодці, майже все назвали. І ще є одна іграшка – машина. Тільки тут є вантажівка, а у нас був легковий автомобіль. Пропоную переглянути дві картинки та дізнатися, чи вірно ми все назвали. Отже, ви молодці! Отримуйте лайк за роботу. Наступна гра називається «Знайди пару». Допоможіть мавпочці скласти логічний ланцюжок та поєднати предмети, які пов'язані між собою. Розгляньте уважно картинки та дізнаємось, які предмети поєднані між собою. Назвемо ці предмети: лійка, шишки, голки, дрова, ялинка, сонце, окуляри, квітка, вогонь та нитки. Отже, починаємо називати пари предметів. Лійка та квітка, шишки та ялинка, голки та нитки, дрова та вогонь, сонце і окуляри. Молодці, впорались! Отримуйте лайк. Наступна картинка з таким же завданням, як і на попередній. Знайдіть пари предметів. Переглянемо предмети: ключ, клавіатура, фарби, хмара, монітор, листок, парасолька, замок, дерево, пензлик. Отже, можемо починати. Складіть пару з предметів. Ключ та замок, клавіатура та монітор для комп'ютера, фарби та пензлик, листок та дерево, хмарка і парасолька. Молодці, були дуже уважними. Отримуйте лайк. Наступна гра називається «Плутанина». На малюнку сховані предмети. Знайдіть їх та назвіть. Отже, завдання зовсім не складне. Треба бути тільки трішки уважними. Починаємо відгадувати. Вперед. Я бачу виноград. Наступний малюнок – дзига. Потім я побачила собачку. Наступний малюнок – це жучок-сонечко. Молодці! За це завдання також отримуйте лайк. Остання гра називається «Продовжи речення». Виконати це завдання вам допоможуть картинки.
На них зображено по три предмети. Щоб скласти речення, треба обрати і назвати тільки два. Отже, слухайте уважно, підбирайте картинки та називайте слова. Перше речення. Петрик у траві помітив кого? Оберіть картинки та назвіть. Отже, продовжіть речення. Петрик у траві помітив гусінь та коника. Друге речення. Продовжіть його. На будівництві працюють. Що працює? Назвіть. Перевіряємо. На будівництві працюють вантажівка та екскаватор. Продовжіть третє речення. На голові носять. Перегляньте, назвіть. Перевіряємо. На голові носять корону та шапку. Продовжіть наступне речення. На пташиному дворі можна побачити. Назвіть, кого можна побачити? Перевіримо. На пташиному дворі можна побачити гусака та індика. П'яте речення. Продовжіть його. Музикант грає на. На чому грає? Продовжіть. Перевіряємо це речення. Музикант грає на барабані та гітарі. Молодці! Вірно все назвали. Отримуйте лайк. Дякую вам, діти! Було дуже приємно з вами грати та відпочивати. Зустрінемося ще.